Всім привіт! Сьогодні ми ремонтували котел Арістон. Кранік підпитки оцей от синенькою ручкою здох на твердо, і хай покоїться з миром. Відповідно, ми паяли між лінією води і лінією опалення акуратно дві мідних трубочки з накидними гаєчками, все виготовлено вручну. Єдине, що не виготовлено вручну, куплено на базарі, це кранік на керамічній кранбуксі з істинно латунного корпусу, корпусом.
Скільки скільки у мене фіги з
Та хоч п'ятсот раз порошково. Так от, все гарно, коректно зроблено. Тепер хазяйка з легкістю може підняти робочий тиск в системі, тому що це було зробити
У вікових робочий тиск підняти.
вкрай тяжко. От. Гарно, все акуратно, оце класно, за межі меблів воно не виходить. Зразу рукою цап і підняли. Тиск мається на увазі. Звертайтесь, панове.